Сьогодні у меня всім доброго вечора, всім доброго ночі, всім доброго, всім гарного, всім гарного обіду, всім гарного вечері, всім гарного вечері, всім гарного апетиту, всім гарного здоров'ячка, всім гарного перегляду відео. І сьогодні у нас така рулеточка. Тільки я ще додав дві ігри сюди. Це Geometry Dash і Clash Royale. Вроде все. А так то всі остальні це ті, які були прошлі рази. Ну, розпочинаємо. Перша ігра в нас вибуває Soccer Star. Я вже вибрав рулетку побистріше. І GTA San... А ні, PvZ 1. Якось прям дуже повезло GTA San Andreas. І Red Ball 4 вибиває. І Roblox вибуває. Чогось Roblox завжди на начале вибуває. От даже какашка це підтвердить. А тим временем Fluffy Fall уже вибив. Да, бачу, нових ігор реально не випадає. Я не знаю, що це за така везучість, ну вже даже Headball ушов. Хоча це ігра, яку ми вже грали. Снайпер 3D. Що так лагає? Йоу, GTA San Andreas вибула. Бравл Старс вибув. Epic Plane вибув. Ну, вже більше лишаються такі ігри, які ми грали. Хоча я тут не соглашусь. <clears throat> ТВ Студіо. Перекуп машин. Чувствую, сьогодні випаде знов ПВЗ. Стоп, а де ПВЗ 1? Я ще й добавляв. І Hill Climb Racing випав. То есть випив. То есть вибив. Фу. ТВ Тайкун. Стоп, воно ж було. Ой. Папер і О2 у нас вибуває.
My Hotel вибуває, ПВЗ 2 до сих пор держить оборону. Якщо він так і буде держатися, це вже буде третя підряд часть на нього. Майкіно вибуває. Це дуже потужний бой. Geometry Dash вибуває. Потужно. У нас лишається 3-4 ігри. ПВЗ 2, Prison Escape і Clash Royale, який щойно вибив. Ну і не сильно хотілося. І. Йоу, у нас знову лишається ПВЗ 2. У нас такий от, виходить, флаг України. І зараз буде вибір. Либо Prison Escape, либо ПВЗ 2. Но давайте прям вот довго зробимо, щоб було цікаво. Тан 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 келетан тан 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 келетан тан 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 келетан тан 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 келетан тан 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 келетан тан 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 келетан келетан. І походу в нас виграє ПВЗ. Стоп! Стоп, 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 стоп! Умоляю тебе, стоп! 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 Не крутись. Єс! У нас виграє Prison Escape. Що доволі таки потужно. Тому що навіть сама ігра потужна. І це факт. Тан-тан, тан-тан, келі тан-тан, тан-тан, келі тан-тан. Лікарня. Ой-ой-ой. Там код 14537. Ой.
Що робити? А реально, що робити? Підказки. Чо? Ви обалдели? Так а мені як проходити, я не знаю, що робити. Та почему так лагає? Нет. Я, пожалуй. О! Помаранчева картка. Ну, але світла до сих пор нема. Карта то карта, це дуже хорошо. Але яка в неї польза? Хороший вопрос. О, ліхтар. Чого? А як це проходить? Це не потужно. Я не знаю, як це проходить. І що мені робити? Офигеть. Ну і що мені з цим робити? Наверно, надо знайти всі кнопки, які підсвічуються красним. О, раз, два, три, чотири. Ага. Блін, так а їх фіг запомниш. Та їх реально фіг запомниш. Не, ну знаєте, якщо так реально, воно мене ігра за мною.
Escape. Ну, потому що, бляха, 10 монет за те, що просто пропустити, це ненормально. Раніше не просили монет. Так що ми прощаємося з Prison Escape. Ця ігра нам подарила легендарний мем, що я гепнув. Ця ігра була потужна, цікава, але ходять времена. І треба на переходити на щось друге. Прощай. Нет, нет. Нет, нет, я не вірю, що я це зробив. Нет. Это как не може бути. Нет, нет. Я це не верю, просто не верю. Та що цей додаток безпека все время не відповідає? Що у мене з телефоном? Кажу всім пока.